Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Нарешті я вибрався на риболовлю. Сьогодні будемо відкривати фідерний сезон на Пслі. Знаходжусь я на своєму постійному місці, де я минулого року відкривав свій перший фідерний сезон на Пслі. І цього разу я вирішив приїхати на те саме місце. Тож давайте спочатку замішаємо прикормку. Так, одразу можна набрати, піти зараз води, бо тут я не наберу, бо води в цьому році дуже мало, і я не дотягнуся просто до води. Зараз знайду, де можна це зробити. Так, замішувати прикормку будемо в такій ємкості від Brain, така велика, щоб прикормку було дуже зручно замішувати. Так, а по прикормці в нас, як завжди, це Interkrill Premium серія. Якщо річ іде про весняну плотву, то це в нас коріандр і конопля. Так як риба полюбляє коноплю, вона починає краще клювати. Тож сьогодні я взяв Два смаки таких. Я гадаю, одразу можна замішати два пакетика цих. Тепер треба перемішати це на суху, щоб равномірно два смаки перемішалися, а потім вже додати зернові. Ну а по зерновим у нас, як завжди, це номер один, це у нас 3KBaits, конопля з горохом 70 на 30. Плітка полюбляє зернові і конопля повишає метаболізм у рибки, щоб вона краще кормилася. І додамо солоденького трохи, це мікс пшоно полуниця теж від 3KBaits. Теж сюди зараз ці дві упаковочки ми з вами додамо. Ну, як завжди, це у нас в кінці, коли ми все додали, ми додаємо крильову олію. Добавлю аміна, вона таким фруктовим запахом пахне. І ми зараз її в нашій ємкості з водою розмішаємо і потім разом з водою будемо додавати. Так, і додаємо сюди. Отак. І зараз паличку візьмемо ось таку і перемішаємо. Все. І тепер потроху виливаємо і будемо мішати. Все, друзі, подивіться, яка у нас чудово вийшла прикормка. І горошок є, і пшоно. Все, тепер можна оснащати фідера, а наша прикормка поки ще постоїть, напитається водичкою нашою. Так, друзі, фідер в мене старенький вже. Brain Classic 330 до 150 грам. Поки що розмотаю один, попробуємо, як воно у нас буде. Тут ще минулого року, пам'ятаєте, тут гілки, треба в оце вікошко попадати, щоб не зачіплялося за ветки крючками. Тож зараз якось будемо пробувати. Оснащаємо.
До речі, один з найкращих бюджетних фідерів. Дуже легкий, чуткий, дуже рекомендую. Посилання буде під цим відео. Все, ставимо на нього катушечку і будемо вже оснащати далі. Так, по гачкам. По гачкам ми будемо ставити гачки від Brain. Поставимо, мабуть, ось такі ось. Вони, в принципі, однакові, але відлічаються кольором. Ці у нас такі сірі, а це у нас чорні. Форма однакова. Зараз я вам трохи поближче покажу. Мабуть, поставимо такі. Ось такі гачочки. Вони без ушка, але я гадаю, на плотву те, що треба. Дуже якісні гачки. Сьогодні ми їх іспитаємо. А ліску буду використовувати Sunline Siglon, 30 метрів розмотка, розривна нагрузка 5 кг. Це в мене з минулого року залишилось, тож сьогодні її намотаємо. Течія у нас є, тож я гадаю, повідець потрібен довгий. Сантиметрів по 30, я гадаю, буде нормально. Так, прив'язав дві косички такі. На один гачок повісив опарика два, а на інший гачок навозний черв'як і один опарик. Годівниця у нас 100 грам. До речі, така непогана кормушка. Минулого року я на них вже ловив. Дуже гарно всі ґрунтозацепи держать на дні. Так, прикормочка наша настоялася, але б таке як добавить водички треба. Мабуть, зараз додамо ще води, бо вона впитала добряче. О, все. Впиваємо. Кидати треба сидячки, бо якщо я стану, то зачеплюсь за гілку. Треба так, щоб ще і не на гілку закинуть. Ну що, кидаємо. І перший <laughs> раз зачепився за гілку. Гачки залишив на дереві. Всі гачки на дереві.
Так. Гачки залишились на дереві. Перев'язуємось. Так, перев'язався. Те ж саме два паріка і на низу черв'як. Так. Спроба номер 2. Так, полетіла. Так, ну що, будемо чекати на першу покльовочку. Покльовочка непогана була. Я гадаю, риба теж там непогана. А ну ж. Ух ти ж, друзі. Як ви гадаєте, що тут за риба? Карась! Друзі, карась! Відкриваємося карасем. Дивіться, який карасик такий непоганий на красного черв'ячка клюнув. Ну такий. Чуть більше ладошки такий карась. Непоганий. Давайте його в норку. Так, перенаживляємось і будемо продовжувати. Закинув вудку. Думаю, може під берегом буде клювати, поки що не хоче. Так, наживляємо черв'ячка. Клюнув на черв'яка. Так. І прикормка. Так, продовжуємо. Зараз ми там накормимо, я гадаю, рибка підійде.
Я гадаю, сидить, щось є. Оце вже по покльовці схоже на плітку. Я гадаю, це вже плотва. Невелика, але плотва. Да, друзі, це у нас плотва. Невеличка така, але плотва, вона вже така худа, віднерестилася, мабуть, вже, да. Друзі, єсть. Покльовка така непогана була, мабуть, карась знову сів. Зараз подивимось, що у нас там таке. Да. Ні, тараночка, друзі. Така непогана. О, зачепилася. Зачепилася. Оце вже така ікряна. Непогана така. Дивіться, яка така. Ця ще така ікряна. Так, перенаживляємось. Клює, до речі, на паришні, клює на навозний черв'як. Зараз прикормки і кидаємо. Оп. Мабуть, знову пліточка. Покльовка така плотвина була. Дуплетом, друзі. Оп. Дві такі непогані.
Оп. Ну що, друзі, рибка перестала клювати. Зранку трошки поклювала і все. Рибин 5 ми з вами піймали. Кльов не дуже прям, щоб в заброс, але рибка покльовує. Давайте подивимось, що ми з вами сьогодні впіймали. Піймали з вами 5 рибин. Це у нас 4 такі невеличкі таранки і такий один карась. Рибу зараз випущимо. Не будемо сьогодні рибу брати. Хай підростає. Пішла. Снасті, котрими я сьогодні рибалив, будуть посилання під цим відео. Тож, на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.